Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ми молимось за упокоєння убієнного воїна Василя і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже, духів і всякої плоти, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу убієнного воїна Василя, в місці світлі, місці квітучим, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила. Ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокой.
Шановна громада, ця клята війна довела нас до того, що ми порушуємо всі православні мирянські традиції, канони. І ми просто радіємо, коли в тих, хто напав на нас, стається щось прикре. Чи вибухають домівки, чи помирають люди в Росії. Нас породили, нас підневільно змушують цьому радіти. Тому що тих, хто напав на нас, стає менше. І коли ми дивимось кадри хроніки, коли щось вибухає, і люди в Росії: ой Боже, що ж це стається? А ми злорадствуємо. Відчуйте те, що відчуваємо ми. Коли в нас, по суті, безневинних, руйнуються будівлі, нищаться села, міста, помирають люди, і цивільні, і військові. Але військові хто? Ті, що були цивільними і стали, можна сказати, професійними військовими. Ми щиро дивимося статистику, скільки загинуло, скільки вбито нашими Збройними силами України орків, скільки знищено їхньої техніки, і радіємо тому. Але нам не дають статистику нашу, скільки гине наших захисників. Гинуть наші хлопці і дівчата. Але гинуть заради чого? Заради того, щоб країна була вільною, заради того, щоб ми вільно могли носити вишиванку, розмовляти українською мовою, сповідувати віру українську, щоб нас ніхто не накинув ярмо нам на шию і сказав, як ви будете жити, що ви будете робити, куди спрямовувати свої зусилля. Сьогодні ми проводжаємо Василя Миколайовича. Прожив повних 50 років, пересічний, простий, робочий чоловік. Мав сім'ю, дочка і син. Працював будівельну професію, як відгукується про нього. Був у нас справжнім майстром. Міг би будувати ще, доглядати дітей, доглядати внуків.
Але сьогодні ми його проводжаємо в останній путь. Проводжаємо з великою шаною і дякуємо йому за те, що поклав життя заради нас з вами. Чи хотів він воювати? Навряд чи. Але він взяв зброю і пішов. Він не професійний військовий. Багато чого не вмів, багато чого вчився по ходу. Але він став на захист. Щиро дякуємо тобі від кожного жителя нашої громади. І я впевнений, що кожен українець дякує воїнам, які сьогодні на передовій, особливо тим, які сьогодні поклали життя. Вічна пам'ять тобі, Василю, і вічна шана. Шановні рідні, близькі, прийміть, будь ласка, щирі співчуття від кожного жителя нашої громади. Горе надзвичайно велике вас. Словами його навряд чи ми його затягнемо. Шрами будуть, шрами надовго. Я щиро бажаю вам мужності пережити це. І ми мусимо рухатись вперед. Україна має бути єдина і неповторна. Тільки нашими спільними зусиллями і молитвами. Я щиро вірю в це, тому закликаю всіх. Єднаймося в думках і діях для того, щоб перемогти. Слава воїну Василю! Слава захисникам України! Слава Україні!
489-й день клята війна вносить свої корективи в наше розмірене життя. Кожного дня десь в куточках України гинуть найкращі патріоти, гине цвіт нації. Але заради того, щоб колись в ближньому, як кажуть, будущому, ми могли спокійно жити, спокійно виховувати підростаюче покоління своїх дітей і згадувати, як колись солдати, прості солдати, ціною власного життя захистили нас від клятих орків. Да, дійсно, герої не вмирають, вони живуть вічно. Але завжди на міроприємствах, коли ми провожаємо в останню путь, я кажу, людина не вмерла, солдат не помер. Перейшов служити в небесний підрозділ, де з небес служить для нас, служить для наших дітей. З небес буде наблюдати, як підростає син, як працює дружина, буде з небес дивитися на своїх рідних. Тому світла шана патріотам, світла шана солдатам.
Шановні рідні, шановна дружина Оксана Володимирівна, син Максим, сестра, родичі, найщиріші слова співчуття від військовослужбовців Жашківщини, від військових Збройних сил України, світла шана і подяка герою Дацюку Василю Миколайовичу. Спи спокійно, нехай буде пухом тобі земля. Слава героям і слава Україні!
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.